І до нашого ефіру вже приєднався перший гість Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Романе, доброго ранку.
Вітаю, Власто, вітаю студія, вітаю всіх.
Щоб якось відштовхнутися і почати розмову, я хочу сказати, що приблизно тиждень тому ви дали велике інтерв'ю виданню «Українська правда», де сказали про те, що сподіваєтеся, що Херсон буде звільнено до кінця року. Чи все ще є такі, такими ваші сподівання, чи за цей тиждень багато просто що сталося? Можливо, оновилися і сподівання?
Ні, нічого такого особливого не оновилося, тим більше дивлячись, як зараз протікають бойові дії. Я все-таки сподіваюся, що до кінця року ми повернемо не тільки Херсон, а ну, коли я кажу Херсон, я маю на увазі вибиття противника з усього правостороннього нашого плацдарму і витіснення їх на лівий берег Дніпра.
Якраз сьогодні зранку з'явилися новини про те, що, ну, це так звана влада Херсонщини заявляє про, оголосили про створення територіальної оборони Херсону. А що це означає? Що вони будуть робити? Це примусова мобілізація, примусове приєднання до лав тероборони, чи як нам це трактувати?
Я думаю, вони зараз будуть намагатися якимось чином, після того, як фейково анексували, ну, скажімо, зробили приєднання території, вони будуть зараз намагатися залучити місцеве населення до оборони міста. В них людей не вистачає, навіть не дивлячись на ту мобілізацію, яка зараз проходить і провалена, але ж їм ще й потрібно, щоб місцеве населення якось було до них, скажімо, більш привітливо відносилось. Я думаю, що вони зараз будуть таким чином набирати людей, типу, ваше місто, захищайтесь, будуть розводити пропаганду. Ну і таким приміром, що от дивіться, ваші е, там земляки беруть до рук зброю. Це буде такий, знаєте, підігрів до, мені здається, мобілізації місцевого населення окупованих територій.
Але в мене якийсь виникає когнітивний дисонанс, тому що вони закликають негайно покинути місто людей.
Ну, закликають вони, ну да, вони закликають, я думаю, цивільних, а все ж таки населення і людей, які там, я думаю, чоловіки там призивного віку, вони будуть намагатися е, до, е, все-таки залучити до оборони. Я думаю, дивіться, власне, це буде виглядати якось так, що от воно наче виглядає тероборона, і створять якісь тероборони за допомогою якихось колаборантів, а потім туди насильно будуть мобілізовувати людей призивного віку і казати, дивіться, ну це ж тероборона, це ж вони на правах, ну як росіяни, нічого ж не помінялося. Я думаю, що задумка в цьому – назвати наче як добровільне об'єднання, а потім е, примусом туди добавля... е, е, призивати людей для того, щоб вони е, воювали за і ідеї імперії російської.
Але всі ці е, рухи нам е, свідчать про те, що, що в Херсоні готуються до боїв, до боїв за місто.
Ну, я думаю, тероборона – це не, не тільки Херсон, це мається на увазі, вони будуть це робити на всіх окупованих територіях. Те, що ми говоримо про Херсон, я думаю, це буде і на інших. Е, дивіться, до війни завжди готуються, до боїв завжди готуються. От, наприклад, е, зайняли якийсь рубіж війська, це, це, це ну, проста тактика. Ми зайняли якесь місто або рубіж, і ми відразу готуємося до оборони, до його утримання. А там далі які накази прийдуть, е, якщо доведеться битися, будуть битися. Якщо прийде команда відступити на лівий берег, відступлять. Але це у військових, це як правило. Якщо ти зайняв якийсь метр землі, у нас називають, зайняв метр, копайся заново, зайняв іще сто метрів, копай заново окопи, щоб утримати цей метр. Я думаю, в них така ж сама, військові вони в політику е- мало лізуть, особливо е- російський, особливо рівень солдат. Тому, я думаю, вони грають за своїми правилами. Зайняв оборону, бачиш небезпеку, е- готуєшся до відбиття нападу.
Ну, а от скажіть, будь ласка, оці події і заяви, за якими ми спостерігали вчора, коли міністр оборони Росії Сергій Шойгу телефонував представникам військово-політичного керівництва країн НАТО, Британії, Франції, США і попереджав про те, що Україна хоче скинути там брудну бомбу. Це якось пов'язано з подіями на Херсонщині?
Дивіться, назва бомби, я думаю, найбільш підходяща зброя для Російської Федерації, якби ми мали таку можливість, да, по самій назві. Всю. Тут е, питання, ну, щоб іншу зброю не, не замазувати, скажімо. Е, <clears throat> я думаю, що питання це виключно інформаційно-психологічна операція. Ми бачили, як вони піднімали градус за допомогою шантажу, ядерного шантажу, який, ну, там, за тиждень чи два до цього, коли вони розповідали і натякали, що можуть використати ядерну зброю. Але і е, наші аналітики говорили про наслідки, чи може Росія, чи не може, що це мало вірогідно, але все-таки це не виключається. І після заяви Байдена, пам'ятаємо, що він сказав, що це мало вірогідно, що Росія застосує. Вони розуміють, що накал трохи спав, але вони також і розуміють, що оця ядерна риторика, вона досить сильно накаляє світ і дозволяє їм шантажувати. Так от вони, розуміючи, що світ зрозумів, що ну, це дуже буде їх такий хибний крок по застосуванню ядерної зброї, вони починають вже розганяти оцей інформаційно-психологічну операцію, що щодо брудної зброї. Ми ж розуміємо, що таке брудна зброя, да, вона не відрізняється від ядерної, це там радіоактивна зброя, яка, ну, скажімо, простими словами, можна взяти відходи з якихось, якісь ядерні відходи, кудись їх е, е, спакувати в виді порошку або скажімо, суміші якоїсь і розпилити десь над територією за допомогою вибухівки. Це, ну, це, скажімо так, зброя бідних країн е- масового враження. Тому вони, розуміючи, що в нас є е- атомні станції, вони знайшли цей, е- скажімо, це те, що начебто Україна може, і починають лякати для того, щоб знову підвищити градус. І ще й натякнути всьому світу, що, дивіться, ми ядерну не застосуємо, але ми можемо застосувати брудну, і потім будете розбиратися то ми, чи то Україна. Але вони не розуміють одного, що всі ці ядерні відходи, які є, вони на досить серйозному врахуванні в МАГАТЕ. Кожна відпрацьована, там, я не знаю, воно міряється в, в чому, в тоннах ядерних відходів, воно береться на облік до грамів. І всі знають, скільки його в Україні, скільки його в Росії або в інших країнах. І неможливо, навіть якщо б Україна хотіла створити, цього неможливо зробити непоміченому. Всі про це знали і були б якісь докази. Тому це просто психологічна операція, за допомогою якої Росія хоче втримати оцей вектор ядерного шантажу, що вже переходячи до такої, до брудної зброї.
Або, за іншою версією, можливо, справді планують здійснити якусь велику атаку на Каховську ГЕС і звинуватити Україну. Можливо, це і є брудна бомба, як вони кажуть, яку нібито Україна хоче використати, тобто зроблять операцію під чужим прапором і звинуватять Україну. Як вам така версія?
Ну, дивіться, як я розумію, то вони мають на увазі брудну бомбу саме як, як ми, як, як вона є, це радіоактивна бомба.
Ага.
Тобто це, що таке ядерна зброя? Ядерна зброя – це вона несе сильні, в першу чергу, пошкодження, сильні руйнування і потім вже і виділення, і радіацію. А брудна бомба – це просто як під, скажімо, під дією вибуху розповсюджуються радіоактивні речовини. Тому, якщо руйнувати дамбу, там потрібна або ядерна зброя, там мала, там одна кілотона, або, до прикладу, якісь ракети вибухові серйозні. Брудна зброя – це не про це. Брудна зброя – це про зараження територій і про знищення людей за допомогою от, радіоактивної його елементів.
Ну, це, це ми так з вами трактували, ви точніше, але це така трохи невдячна справа думати, а що мав на увазі Шойгу, так, що, що в нього в голові, що він називає
Да, да, да. Ні, ну брудна зброя – це конкретна назва цієї зброї.
цієї, ясно.
Може, да, що в нього в голові, я з вами згоден, можливо, він не знає всіх цих визначень.
Він, до речі ж, не військова людина, тому, може, і не знає.
Та може вже навчився вже скільки років.
Окей. Добре, а знаєте, була ж інформація, якщо повертатися до Каховської ГЕС, ми всі вихідні обговорювали, які там можуть бути подальші кроки на російського військового керівництва. Була інформація, що приблизно в квітні російські війська заклали вибухівку на Каховську ГЕС і що вони, мовляв, готувалися до такого сценарію завчасно. Вам, можливо, щось про це відомо, або ж ви можете передбачити, чи дійсно вони можуть зважитися на те, щоб підірвати цю Каховську ГЕС, і в якому випадку, коли побачать, що вже все, Херсон не утримати будь-якою ціною, чи вони це, чи в них на це можуть виникнути якісь інші причини?
<clears throat> Ну, по-перше, знову повертаємося до того, щоб передбачити е, е, раціональність якихось дій Російської Федерації, навіть попри тому, що вони зараз знищують наші об'єкти інфраструктури, там, да, прийшли визволяти, а потім все знищили. Скажімо, це, ну, це така справа дуже досить, е, скажімо, невдячна, да, скажімо, невдячна.
Невдячна.
Тому, говорячи конкретно про е, Каховську ГЕС, е, е, я е, теж спілкувався з багатьма експертами, і з моєї точки зору, ну, підривати Каховську ГЕС для того, щоб визвати саме е, катастрофу е, такого плану технологічну, да, то я не бачу сенсу. Тому що в першу чергу, в першу чергу росіяни, вони, якщо зараз ідуть бої за правий берег, то за лівий берег вони сподіваються, що вони будуть, якщо навіть підуть справа, вони будуть втримуватись. Якщо е, розбити повністю е, замі, е, Каховську ГЕС, там, наскільки я пам'ятаю, я з тих країв родом, вісімнадцять метрів іде е, е, перевищення вод, водного стовпа цього. Якщо хвиля піде, то вона повністю зруйнує саме лівобережжя.
Угу.
Потім це е, перше, там Нова Каховка і всі села, які знаходяться на тій території, де, ну, в теорії противник міг би закріпитися після відходу з правого берегу. Тому логічно, що підривати, вийти самим на лівий берег і підірвати шлюз, ну, це взагалі самогубство. Друге, якщо стратегічно вони думають, а я не думаю, що там всі дурні і люди розуміють, для чого потрібна ця плотина, це поставка води, наскільки я знаю, Крим по північно-кримському каналу, вона залежить саме від, також від цього Каховського моря, від величини стовпа води, щоб воно було наповнене. Якщо плотину прорве, то постачання води стане неможливе в короткостроковій, я думаю, довгостроковій перспективі, тому що відбудувати буде неможливо, особливо якщо ми займемо правий берег. Тому, ну, це самогубство з моєї точки зору. Я думаю, що якщо причиною є тільки те, щоб не дати потім Україні розвивати наступ, якщо ми їх витіснимо на лівий берег, то достатньо буде просто зруйнувати шляхи по е, самій Каховській ГЕС, там же це окрема плотина, а на ній побудовані шляхи для е, ну, автомобільні там і залізничні, то їм достатньо буде це зруйнувати і, в принципі, плотина може стояти. Але я не вірю в це. Але це росіяни, якщо вони, може, повністю будуть виходити вже з України і вирішать до кінця добити нашу енергетичну інфраструктуру і зробити теракти, можливо, це буде один із них.
Угу. А, і, до речі, а, а якщо говорити про те, ну, умовно кажучи, українські війська зайняли Херсон, зайняли правий берег. Далі стоїть питання форсувати Дніпро. Є уявлення, як це можна зробити? І які там ризики?
Ну, як о, уявлення, як форсується Дніпро, то, звичайно, мабуть, є у кожної людини, да, то що ми ставимо понтонні переправи, шквал артилерії, вибиття противника з берегів, але це все питання Другої світової. Я думаю, що форсувати Дніпро в сучасному, скажімо, при сучасному озброєнні противника, ну, це там похоронити, мабуть, більшу частину тих штурмуючих військ, які є. Тому я не знаю, які мають скластися умови, щоб саме понтонними переправами під шквальним вогнем, як Другу світову, росіяни посилали ну, радянських солдат на убой. Ми пам'ятаємо, як у нас Дніпро тут під Києвом, лютіжські плацдарми, де просто кров'ю залили все для, ну, для звільнення. Тут питання в тому, що з моєї точки зору наше головне завдання – це вийти на Дніпро і зайняти там оборону. І оскільки, і оскільки у нас є, у нас же є плацдарми, чому штурмували під час Другої світової? Тому що практично всі війська наші були за, на лівому березі, на правому був противник. Тут зараз у нас є війська наші на лівому березі, тому розвивати подальші наступи, я думаю, логічніше було б саме з тих територій, на яких, які зараз нами контролюються. Тому тут займаємо оборону. Для оборони, я вже неодноразово казав, потрібно менше військ, ніж для наступу. Вивільняємо певну кількість військ звідси. Дніпро – чудова природня перешкода, яка не дасть противнику так само його більше форсувати. Ми повністю убезпечимо південь в довгостроковій перспективі. Інші війська починають чи з Запорізької, чи з Київської видавлювати противника уже з лівого берега.
А що змусило би російські війська чи особисто Путіна віддати наказ залишити Херсон, ну, як жест доброї волі?
Я думаю, великі втрати на цих напрямках і е, прорив, можливо, на якомусь іншому напрямку, де б йому потрібно було латати дірки і перекидати війська. Тому що цей плацдарм дійсно в нього з'їдає багато ресурсів, це і логістика, яка гине ще до підходу до військових частин, які її використовують, тому що дуже складно їм долати Дніпро по одній Новокаховській дамбі і по тим паромним переправам, які вони будують, вони постійно під враженням, місцеве населення, яке до на, ну, скажімо, їм не симпатизує, да, а постійно допомагає нам, партизани, які працюють, вони практично не можуть е, жодного своєї переправи побудувати так, щоб через там півгодини ми про неї не знали. Тому це дуже складно, плюс постійно війська. І цей весь плацдарм, всі війська, які на ньому знаходяться, ну, майже сто відсотків знаходяться під постійним враженням е, нашої артилерії, ну, по, по дальності і по ширині. Тому, е, скажімо, якщо буде якийсь прорив на якомусь напрямку, то я думаю, що може бути таке рішення, що вони приймуть, що тут так само відійти на лівий берег, зайняти оборону, вивільнити частину е, військ і перекинути їх на інший напрямок. Але тут таке питання, зараз ми бачимо, це я вам теоретично сказав, що може бути. Е, зараз ми бачимо, що вони будують навіть другу лінію оборони е, тут по, е, по Херсонській області, і це показує, що вони поки що намагаються втримуватись. І бої йдуть жорстокі з обох сторон, на деяких напрямках вони намагаються локально, тактично наступати для заняття краще вигідніших рубежів.
Угу.
Да, тому, тому, тому поки вони йти не збираються, але ми їм допомагаємо прийняти таке рішення кожного дня. Наші Збройні сили маються на увазі.
Щоб підсумувати тему Херсонщини, а уточніть, будь ласка, скільки кілометрів приблизно, в скількох кілометрах українські війська знаходяться безпосередньо від самого Херсона?
Ну, мабуть, якби, якщо від найближчої точки е, рахувати, це в нас...
Так, ви з нами на зв'язку?
А, да, на зв'язку, на зв'язку, вибачаюсь.
Так. Угу.
Е, це якщо від найближчої точки, це десь кілометрів, мабуть, двадцять п'ять.
Угу. двадцять п'ять. Ну, це, це досить багато, правда? Якщо міряти умовами військових дій, це, це чимало.
Да, да.
Угу. Добре, у мене є ще одна тема, яку...
Ну, а знову ж таки, тут питання буквально, на, тут дивлячись від ситуації, буває таке, що воно повалиться все, і це все можна пройти за три години. А буває таке, як зараз відбувається, от там, на, не буду називати бригади, ну хлопці просто по метру вигризають у противника кожен метр землі.
В мене ще одна, одна, одну тему, яку я хотіла встигнути з вами обговорити. Херсонщина – це одна велика тема. І друге питання, я знаю, що ви нещодавно повернулися з Японії. Це було, це було робоче, робоча поїздка, робоче відрядження. І мене особливо цікавить, як в Японії сприйняли новину про те, що Володимир Зеленський на початку жовтня підписав указ, де наголошується, що Україна підтверджує свою повагу до суверенітету Японії, ну і визнала те, що її північні території, Курильські острова, є окупованими Росією. Як до цієї новини там поставилися?
Я скажу, що це був нашим козирем. Ми отак заходили, знаєте, і відразу ходили з козирів, тому що вони про це дуже добре знають, і вони перше, що практично було на кожній зустрічі, а у нас були зустрічі на, на досить високому рівні, це і спікери обох парлам, обох палат парламенту, у них двохпалатний парламент, це рівень міністрів різних і заступників міністрів, це керівники і коаліційних фракцій, і опозиційних фракцій, з ким ми зустрічалися. І майже на всьому, коли була їх вступна промова, вони дякували українському народу, українському парламенту, особисто президенту Зеленському, за те, що ми підтримали їх, ну, їх в цьому, в тому, про що вони говорять уже з часів практично другої, ну, закінчення Другої світової війни.
А що це їм дає? Ну, тобто, чи хотіли б вони е, цю тему там драфтувати якось далі і, е, я не знаю, можливо, звертатися до інших країн, щоб йшли за прикладом України? От е, схоже ж, схожу постанову проголосувала Верховна Рада щодо Ічкерії, та я в п'ятницю говорила з главою уряду Ічкерії е, в екзилі Ахмед Закаєв. Він каже, що вони далі будуть іти з цим рішенням, яке ухвалила Україна, і вимагати якогось подібного рішення від інших країн. Ну, Японія, мабуть, не настільки е, в цьому плані сміливо може виступити, але ну я не знаю, що вони про це кажуть.
Ну, <clears throat> у Чечні там складніша дійсно історія, я їх розумію. Але <clears throat> Японія – це ж специфічна е, країна, ми, ми знаємо, по-перше, вона знаходиться в стратегічному регіоні, де по факту е, загрозу їй несуть і Китай, і Північна Корея, і Росія, які практично, е, скажімо, окружили її, да, на її е, островах. Це перше. Друге, коли говорити з ними на такі теми теж складно, особливо на офіційних прийомах, коли вже там потім окремо там можна, тому що вони мають таку статтю, їх дев'яту Конституції, про те, яка каже, що там Японія там нема, не може застосовувати армію. Вони взагалі не мають армії, якщо як такої, ми пам'ятаємо, в них там сили самооборони, да, це так по структурі майже армія, але вони навіть е, говорять про те, що вони її не мають, і вони займаються виключно мирною політикою.
Ну це як, це ж як Німеччина. Це ж як Німеччина, правда? Це країни, які програли в Другій світовій війні і не мають права мати армію, Японія і Німеччина.
Да, да. Да, ну Німеччина має зараз свою армію, ми пам'ятаємо, да, а Японія не має.
Ну,
Тому ці питання, до, до речі, їх теж турбують, але там е, політики про це, е, скажімо так, говорять е, тільки десь окремо, коли ми там можемо поговорити face-to-face, як кажуть, то про ці питання піднімаються. На, це записано в Конституції, і про це так ніхто не говорить. Але є політики, які вже потихеньку в суспільство вкидають те, що потрібно повертатись до суверенітету і в тих загрозах, які несе цей регіон саме для Японії, тому що ми пам'ятаємо там і історичні питання, які були між багатьма країнами, де Японія приймала участь, то вони розуміють, що без власної армії, без суверенної політики, ну, дуже проблематично. Хоча суверенітет їм гарантує Сполучені Штати Америки. Тому в подальшому, відповідаючи на ваше питання, Я думаю, що вони дуже хорошо сприйняли визнання саме Україною, і це добре для України, що ми це визнали, тому що у нас, виходить, і у Японії анексовані території, ми цей козир теж говорили, і у нас анексовані території. І я говорив навіть про те, що свого часу в тисяча дев'ятсот п'ятому році японці перемогли Російську імперію. І говорив, що ваша перемога – це будуть наші точки дотику. Ви в минулому столітті перемогли Росію, а ми в цьому столітті переможемо Російську Федерацію. Да, і ми пам'ятаємо, що в минулому столітті також японці потопили флагман Чорноморського, не Чорноморського, вибачте, ну, російського флоту. Е, і ми в цьому столітті потопили. Більше ніхто, е, наскільки я пам'ятаю, цього не робив. Тому за такі точки дотику історичні потрібно братися і йти вперед. На рахунок допомоги, знову ж таки, чи за специфі... і за специфічності їх законодавства, е, вони не можуть поставляти нам зброю. І це дуже погано, тому що, ну, є речі, які нам були досить потрібні, навіть там питання третіх країн, воно не стоїть, японці досить до цього серйозно ставляться. Е, і, але є інші речі, я не буду їх зараз озвучувати, які є там більш гуманітарного напрямку, і які нам теж десь ну, дуже потрібні. Це і питання, скажімо так, енергетичного напрямку, там, питання якогось речового напрямку, там, автомобільного, які ми обговорювали. Я вам скажу, що навіть ще будучи там, розмовляючи з послом, з нашими дипломатами, вони сказали, що деякі і партії політичні, фракції вже почали рухати це питання і вже пішли запити на їх виконавчу владу щодо того, тих, всього того, що ми у них з ними обговорювали і просили для нас, для допомоги.
Ну, можливо, це питання часу, тому що в Німеччині, в Німеччині теж був тривалий час такий певний консенсус не допомагати озброєнням і не брати участь у війні. Знову ж таки, це через певне почуття провини щодо дій країни у, під час Другої світової війни. Я так розумію, от ви мені зараз розповідаєте, Японія десь так само близька, можливо, до цих самих переживань.
Да. Я скажу, що я не знаю, от близько німців, чи це в них на, знаєте, як на політичному рівні просто ця провина, і вони розуміють, що нація винна, а як себе почувають, наприклад, звичайні громадяни. Ну, живуть та й живуть, було щось там в історії, да, можливо, такого і немає. За німців я точно не знаю, але з політиками спілкуючись, да, вони говорять про те, от була Друга світова, там провина, все як ви кажете. А японці саме на рівні людей відчувають оцю провину, спілкуючись з простими людьми, навіть там зустрічав там, людей молодих, ну, у них нема політиків молодих, у них це молоді вважають, що це проблема, у них там вісімдесят років політик – це нормально. От вони кажуть, що це правильно, ми зробили таку, їх, їх в школі цьому навчили, і в них оця їх після вій-, після війни, о, цей процес навчання навіть так вибудований, що ні війні були проблеми, все, тепер це правильна стаття Конституції, ми все правильно робимо, ми нікуди не втручаємось, тобто у них кожна людина це розуміє. Тому з ними складніше, вони нам вже виділили, до цього були шістсот мільйонів доларів, ну, ми розуміємо, шістсот мільйонів доларів для Японії це не дуже. Але вони пояснюють це і тим, що в наступному році вони виділяють, будуть намагатися більше, тому що в них в цьому році в бюджет не була закладена допомога. Ну і, звичайно, питання були в першу чергу такі, ну, бюджет багато чого не закладено, да, тобто, ну, можна вирішити.
Зрозуміло.
Але, дивіться, вони досить е, добре ставляться до нас, і видно, що всі хочуть нам допомогти. Таких, це була досить, е, досить теплі зустрічі на досить е, високому рівні, і я побачив тільки таке підтримку України і готовність допомогти. Як буде реально, ну, подивимось по факту.
Дякую за розмову. Роман Костенко, народний депутат «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, який нещодавно повернувся з відрядження з Японії, про що ми поговорили, ну і також говорили про події на Херсонщині.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.